Розділ другий і вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітря, працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же! Багатий на милосердя, через свою превелику любов, що Нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені Ви благодаттю, і разом із Ним Воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках. Показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі, бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми, Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них. Перебували. Отож пам'ятайте, що ви, коли з тілом погане, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії, І без Бога на світі. А тепер. У Христі Ісусі, ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він, бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегороду, ворожнечу Своїм тілом. Він своєю наукою знищив закони заповідей. Щоб за Бог збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і Христом примирити з Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши, і прийшовши, він благовістив мир вам далеким і мир близьким. Бо обоєним маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, улад побудована, росте святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся Духом на оселю Божу.